Іноді достатньо одного слова, щоб втратити дружбу, однієї дії, щоб втратити довіру, і однієї помилки, щоб залишитись без світла. І так, сьогодні саме такий день. Тож, ви на каналі ForceEnergy, я радий вас вітати, і ми дивимося нову історію з генераторів. Ми вже неодноразово казали, що займаємося ремонтами генераторів по всій Україні. І тому вирішили розказати вам одну з історій, в яку ми потрапили на одному з ремонтів. В одному генераторі вийшов з ладу монітор-контролер, і ми замовили новий. Коли прийшов новий монітор-контролер, ми його встановили, і в нас виникла помилка. Щоб з'ясувати, це помилка на самому генераторі або це щось з монітор-контролером, ми вирішили поїхати на робочий генератор, який знаходився неподалік. І там або зняти її, або зрозуміти, що ж в нас коїться. Отже, отримали ми новий блок монітор, він же контролер Datacom D п'ятсот M K три. І при першому встановленні ми не змогли запустити генератор, тому що в нас виникла помилка ENGINE SHUTDOWN Coolant Level Switch, що каже, що зупинка двигуна, датчик рівня охолоджувальної рідини. Тож ми зараз знову встановимо на працюючий генератор. І все би нічого, але є нюанс. В нашому варіанті генератора такого датчика не існує. Тож ми задалися питанням, довго шукали і знайшли одну з підказок, куди можна дивитися в налаштуваннях самого блока контролера. Отже, зараз ми встановимо новий блок і спробуємо разом з вами зняти цю помилку, щоб встановити на поламаний генератор і віддати його в роботу. Тож поїхали. Для зручності закриємо зразу ручку, бо тут трошки мало місця. Відчиняємо. Значить так, сам монітор кріпиться дуже легко. І монтажна панель в нього все є. Тобто дивимось. Ось у нас клемники, які ми зараз знімемо, і у нас гвинтики, які потрібно чотири штучки викрутити. Для цього нам потрібна хрестова викрутка, якою ми знімемо монітор. Спочатку вимикаємо всю напругу і знімаємо клеми. Для зручності зніму кришки. Тобто виймається дуже легко. Тобто треба просто потягнути на себе.
Так, щоб нам нічого не заважало, і викручуємо гвинтики. Їх всього чотири штучки. Після викрутки вони просто виймаються. Один, два. Ну от і все. Ми його встановили. Тепер пробуємо його увімкнути. Отже, запускається у нас Datacom, і ми знову бачимо помилку ENGINE SHUTDOWN, Coolant Level Switch. Якщо ми почнемо переклацувати меню, то ми нічого не зможемо зробити. Він нас нікуди не пускає. Тож, що ми будемо робити? По-перше, ми зайдемо е, в меню, де можна зробити налаштунки.
A few moments later.
Отже, спроба номер три. Щось у нас не дуже виходить, але спробуємо ще раз. Так, знов шукаємо строку Input. Знаходимо Програму вісім, сім, вісім. Знову у нас ця штука. Спробуємо її замінити. О! Так і нарешті. Все. Вийшло. Not used. Тут ставимо три. Тут ставимо нуль. І все. Виходимо. Вуаля. Лист чистий, можна пробувати пускати. Поїхали. Отже, в нас таки вийшло. Правда, хоч з третьої спроби, але не помиляється той, хто нічого не робить. Ми вам показали, як можна зняти цю помилку, і я маю надію, що ви не будете стикатися з такими же проблемами. Що ми робимо далі? Ми зараз знімаємо цей знову блок, їдемо на поламаний генератор і встановлюємо там, де він вже знятий. А той, який ми зняли з минулою помилкою, ми постараємося якось відремонтувати. І розкажемо вам, з ким і як в нас це вийшло. А на сьогодні переміщаємося на той генератор, встановлюємо, запускаємо, віддаємо в роботу. Тож. І таки ми перемістилися до генератора, який не має монітора Datacom. І що ми робимо? Правильно, ми встановлюємо сам блок. Ось такий новенький блок. Для цього нам знадобиться резинка, ущільнювач, так би мовити. У нас вже все підготовлено. Зазвичай в комплекті йдуть нові фішки. Вони всі вставлені з самого початку. Але так як в нас вже стояв саме такий блок, ми просто беремо і встановлюємо. Тож, поїхали. Чпок. Так, ну що, вставляємо кріплення. Так, у нас тут шумно трохи, тому я вибачаюся. Так буває. Це робота.
Дуже зручне кріплення, я наголошую на це вже який раз. Для монтажу просто чудово. Що саме приємне, тут, якщо видно, є крючок, який вставляється в корпус і гвинтиком він викручується, кріпиться, вижимається до дверцят. Тому якось так. Ну і, ну і саме приємне після всього це встановити все, що, все, що потрібно. Чпок, щелк, чпок. І все, вуаля. Пробуємо вмикати. Отже, бачимо, що в нас помилок немає, тому ми робимо пробний пуск. Щоб переконатися, що немає, зайдемо ще в лист помилок. Бачите, він пустий. Що ж, як все добре, тому ми робимо пуск нашого генератора і дивимося, що в нас вийде. Ручне керування. Поїхали. Ну от, проблема вирішена. Генератор працює без помилок. Впевнений, ця інформація комусь знадобиться. Ну, а ми на сьогодні завершуємо наше відео. Дуже хочу побачити ваші коментарі, бо завдяки ним ми стаємо кращими. Не забудьте поставити вподобайку. Ну і до нових зустрічей. Бувайте!